Всім доброго раночку, дня, вечора чи сонцестояння. Не знаю, що там у вас, поки ви дивитесь це відео. Я знаю, що я дістав вас уже зі своїми річками, тому ми йдемо на річку, яка знаходиться в Києві. Якщо не знаєте, то це не Дніпро, а це у нас кое-що інше. Це підземна річка Клов на сьогодні буде. Ну, сьогодні у мене ще й буде річка Глибочиця, але у вас вона буде в наступному відео. Такий от вам спойлер невеликий. Так, якщо ви трошечки не знаєте, ось так виглядає вхід в річку Клов, хоча ви по-любому знаєте, бо ви по-любому дивилися відео Суперсуса. До речі, для тих, хто мене хейтить, що я лажу там, де він хейтить, зараз для вас буде така от прям жорстка постанова. Вот, смотрите, короче. Алло, блин, Виталик, Суперсус, приветики. А скажи, будь ласочка, вот, ну, мені можна вообще лазити тут по подземным речкам всяким, там, Клов, Глубочиця?
Алло, пастух? Да, Клов? Ну, конечно, лазь. Дозволяю, да, ну, конечно, лазь, скільки хочеш. Да.
Блин, спасибо, блин, Виталик, наконец-то мені дозволили. Все, ви самі все чули, самі все бачили. Суперсус мені дозволив лазити по своїм владінням, тому спокійною совістю я можу лазити. Якщо будете мене хейтить, опять, блін, в коментарях, то, блін, Суса на вас натравлю, понятно? Так, давайте трошечки з історією. Це у нас витік ріки Клов, вона впадає от сюди, і ось тут у нас іде річка Либідь. Зараз тут досить тепло, ось вона впадає. Це сама велика, якщо я не помиляюся, притока цієї річки, ну, річки Либідь. Вона, вон, бачите, обшита, так сказати, бетоном. А наша сама річка Клов, вона законсервірована. Ну, не законсервірована, вона знаходиться в тунелі. Зараз я буду одягатися і все вам буду там по ходу діла розказувати, бо йти мені багато, йти мені скучно буде, я буду варнякати вам щось на відео. Для безпечності своїх ножок я буду одягати от такі от скороходи на них. Я всім своїм туристам пояснював, як це робиться. У нас є, бачите, лямки з цього боку і є от мотузочка така. Ми розвертаємося, щоб ця мотузочка вона була зі сторони, ну, зовні вашого тіла. Тоді ви зможете прив'язати її до пояса, і вам воно не буде заважати, і бахіли не будуть спадати вниз. Вот. Так що, хто не знає, як це робиться, от так це робиться. Зараз я одінусь і покажу вам, як це виглядає. Ну що, блін, тепер мій костюм готов, дивіться. От мої резинові шкарпетки, моя, так сказати, запасна кожа зверху одіта, і все. І тепер я погружаюся в темряву такую Рукотворної фігні. Ладно, не буду балуватися, буду одразу ліхтариком користуватися, щоб я бачив, куди я йду. Влітку ходити по підземним річкам дуже небезпечно, бо дощі бувають дуже раптові. І через це в Клові вже гинули люди. Через те, що коли ви йдете вздовж дорог, ви бачите такі рішотки в землі, от сюди стікає вода, і вона вся опиняється в підземних річках. Дивіться, скільки тут мошок, блін. І вона впадає все сюди. Через те, що таких решіток багато, рівень води дуже швидко піднімається, він може досягнути навіть стелі. Потік води стає дуже сильним, і людина, якщо тут знаходиться, її може або затопити, або її може просто розбити просто напроч об стіни підземної річки. Зараз ми дійдемо до першої, так сказати, пам'ятки про те, що все-таки це не жарти. І якщо ви не знаєте, як тут ходити, самі сюди, будь ласка, не ходіть. Це є небезпечно. Кстати, перша пам'ятка. Внимание, в этом коллекторе погибло вже 4 человека. От, бачите, те, що я вам тільки що казав, це стара вивіска. Зараз ми ще дійдемо до пам'ятника. От, і зараз ми вже вийшли до пам'ятника. Дивіться на все. Ось так от. Ого, там щось світиться у нас. Офігеть, там що, люк забрали? Так, я вже зайшов в майже великий тунель, як ви бачите. Тут безліч таких от виходів для води. Є ось такі от в мене перешкоди. Туристам я завжди казав, як це перелазити. Оп, лягли на нього, ножки перекинули, оп, і все, ви з іншого боку. Бо коли тут проходите, жопку мочать часто. Ну і треба обличчям до перешкоди завжди перелазити, бо ви можете нормально плюхнутися в водичку. Поки що, ось такий от у нас іде тунель. Клов, як по мені, саме така лайтова підземна річка, яка є в Києві. Її пройти досить легко і шанс тут загубитися досить мінімальний, якщо плюс-мінус розуміти, куди йдеш. Тут поворотів таких, як в Аскольдовій дренажній системі, немає. Є тільки ось такі от заглубини, в які може провалитися нога, і ви її можете собі вивернути, що буде теж дуже неприємно. Ще трошечки про взагалі підземні комунікації вам розкажу. Такий прикол є, що під землею температура набагато вища, ніж на поверхні. Ну, не те, що набагато вища, а більш стабільна. Тут стабільно зберігається десь від 14 до 18 градусів тепла.
Самий прикол, кстати, буде в кінці відео. Додивіться його до кінця. Хто не знає, де вихід з Клова, ви офігієте. Я вам даю от зуб, зуби мене бачите? Всі на місці. Даю вам зуб, що ви офігієте з місця, на якому я вилізу. Коротше, тут ще можна багато підземних обітателів знайти. І, ну, до них ми ще повернемося. Зараз ми заходимо вже в великий тунель. По висоті тут і машина може спокійно проїхати. А я вам хочу інше показати. Дивіться, бачите? Сміття тут зверху. Це рівень, ну, вище мене. Я 1,93 м, якщо що. Це висота десь 2,20, напевно. На ньому ви бачите сміття, і от до такого рівня в жорсткий рівень може піднятися вода. Ви представте, який тут напор води і що робиться з людиною при такому напорі. Так, у нас вже закінчується новий тунель. В ньому нічого цікавого не було, звісно ж. І ми підходимо до ручейка з Карпатської джерельної. Дивіться, от, бачите? Якщо ви хочете вкусненько водички попити, приходите сюди, горлышко своє сюди ставите і п'єте водичку. Вот, оттуда течет. А ось тут у нас, ну, мідятина. Бачите, тут нутелли чуть-чуть. Вот. Тут нутелла у нас. Вкусненько. Ай, дядя, вкусненько. Так, що, погнали шукати Рафаэла, Микеланджело і Донателло. Будем бить им писки їх. Потому что какого хрена? Вот этот видео, знаете, там где...
Где мой нож?
Вот мы идем разбираться, де нос делся у спринтера. Спринтера. Все, ми заходимо в більш низький тунель, тут трошечки поцікавіше у нас буде. Будемо, короче, ходить, бродить здесь. Ходить, бродить, це, знаєте, звучить, наче наївся дрожжи і пішов погулять. Ха! Оценюємо шутки от 1 до 10. Я думаю, що ця шутка була где-то, ну, на 5. Вот тут за вкусом шоколада. Ще тут прикол такий, що можна щурів зустріти. І якщо кажуть, що треба з ними спілкуватися на польській, типу там «О, курва, щур». І тоді він розуміє і починає тобі щось розказувати і може привести до кладки золотом. Поки я вам навалюю якусь фігню, ми прийшли там, де у нас чурчхелу роблять. Ну, це не вона, це просто ржава трубочка. Дивіться, от поверхность Марса, наприклад. Якщо вам цікаво, як вона виглядала. Вот. Вот тут у нас чебуреки растут по чуть-чуть. Дозрівають. А ви думали, що чебуреки так робляться? Ні, ніфіга. Ніфігашечки. Несправедливість. Якісь чучела з'їли всю мою чурчхелу. Але зараз я вам покажу, як виглядає підземний водоспад і комната для непослушних дітей. Так що можете показувати своїм дітям, якщо вони себе будуть погано вести, вони будуть в цій комнаті. Спочатку водоспад. Отакий от він.
І кімната для дітей вот. Так что, если будешь прогуливать школу и не учить уроки, будешь жить в этом подвале, понятно? Маленький бешкетник, блин. Или на гречці будеш стоять, поки вона не звариться. А ми зараз десь на середині нашого маршруту, і ми скоро зайдемо в старий тунель. Тому по нагоді хочу, щоб ви трошечки щось тут пописали в коментарях. Напевно, більше я вас просити не буду, бо я думаю, що вас це дістало. Ну, мене б уже дістало, якщо б я кожне відео дивився, мене просили підписатися. Тут от можна душ прийняти, помитися. Желательно мить голову в такій воді. О, тут на карася можна зі спінінгом прийти. А зараз ми дійшли до люка, який нас виводить прямо на Gulliver. Гупс. Тут просто драбина, бачите, яка? Я вже колись спробував на неї вилазити з туристами. Вона мене, коротше, не може витримати, бо, ну, отак от я молодой, тяжелый чоловічок, і мене драбина та не дуже сильно тримає, тому ризикувати залишитися в підземеллі я не дуже хочу, тому лізти туди я не буду. Я вам покажу інший водоспад і інше місце, де можна теж коло Gulliver вилізти. Воно вже скоро буде. Ну і от ми дійшли до нашої перемички між новим та старим світом. Ось тут у нас ще новий світ, а ось тут у нас вже пішов старий світ, який виглядає, наче це якась логово Дракули. Але спочатку покажу вам водоспад і місце, де коло Gulliver можна вилізти. Тільки нікому не розказуйте. Якщо полізти по цій драбині вверх, ви вилізете ззаді Gulliver. Отакий от вам план. І там ще другий ярус є, де можна поблукати. Я там ходив, але там теж... <coughs> Фу, блін. Але там теж нічого прям такого цікавого немає. Це оранжерейний сверчок. А, от іще, дивіться, скільки цих жучков. Б-б-б. На мене пригнув. І от ще висять типи собі на потолках. Багато вас тут сьогодні. От, був би я китайцем, я б його з'їв, якщо чесно, а так не буду. А зараз ми з вами під Метроградом знаходимось. Це, коротше, місце, де продають на некрасивих манекенах некрасиву одежду. Вот. Є ось такий тунельчик, і він далі теж вийде з тої сторони. Ця штука потрібна для того, щоб коли рівень води підвищується, сюди теж залітає вода, і Вона рухається по іншому тунелю і вилітає там, де я вам показав. І вона ударяється в спільний поток. Через це вона послаблює силу струменю води, який вилітає з самого основного тунеля. Вот. Вот такий от вам факт. А ось і одна із найулюбленіших локацій туристів. Ось така от фотозона у нас тут. А отам от, якщо бачите, світло світиться, там у нас... Сейчас покажу вам все. Вот, через эти штуки опускається це. Так, тут щурів нема? Нема, отлично. Там люди гуляють десь зверху. Сюди туристи вилазили і кричали: «Помогите, помогите!» І от туди можна теж вилізти. А тут болото таке неприємне. Ось тако рухаємося на вихід. У! Прикольчик, блін, хотите? Дивіться, вода через текстуру б'є. Так, а я вже майже до кінця тунеля дійшов, так сказати. І скоро вас очікує епічний вихід Владислава із подземелья. Ребятки, не забувайте, що поки ми з вами можемо насолоджуватися більш-менш якоюсь безпекою, ви маєте закривати збори військових, а потім вже думати про своє хочу. Бо спочатку нам треба закінчити з оцим всім ділом, а потім уже пити кофійочки, думати про відпустки і все. Тому підтримуйте. А поки що я рухаюся далі, блін, по підземеллям. Дивіться, який тунельчик. Бі-бі-бі-бі. Я колись тут щура зустрів, він на мене чуть не напав, тому мені прийшлося йому оторвати нос. В принципі, то, що я вам казав на начале відео. Де мой нос? Ну тут уже такий, не самий чиназусний проходик. Бачите? Чалапаю, чалапаю собі. Але це я вже на фінішній прямій. Скоро вас чекає епічне появление пастуха из подземелья. Ой-ой-ой, мы уже все, мы уже на финише. Опа. І вот наш фініш. Для початку, щоб вилізти, треба підняти люк. Люк, я твой отец, блін. Ой.
Все-таки заряд камери не витримав наплива контента. Що, як вам відео, ставте лайки, підписуйтесь, а я йду знімати вам наступне відео з річки Глибочиця.